Слава Україні! Вдалося повернути тіла 909 полеглих воїнів. Підтримка від Швеції. 172 кримінальних правопорушення на Хмельниччині. В області горіли житлові будинки та екосистеми. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. В Україну повернули тіла 909 полеглих захисників з числа повернених на щиті оборонців. Полеглі з Курахівського напрямку, з Покровського напрямку, з Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького напрямків, а також з моргів на території Росії. У координаційному штабі повідомили, що спільно з експертними установами будуть у найкоротші терміни встановлені особи загиблих воїнів, яких вдалося повернути. Швеція надасть понад 3 мільйони 600 тисяч євро на підтримку коаліції дронів і розмінування для України. Про це повідомили в урядовому сайті країни зі словами, цитую, «Ця підтримка гарантує, що Україна може розвивати свої технології безпілотників та можливості розмінування. Це допоможе українській армії та українському суспільству». У ніч на 30 березня Україна перейде на літній час. О 3 годині ночі годинники переведуть на годину вперед. Закон про скасування сезонного переведення так і не набув чинності, оскільки президент України Володимир Зеленський його не підписав. Тож не забудьте перейти на літній час. Хмельниччина попрощалась із ще одним захисником. Додому на щиті повернувся житель Війтовецької громади Віктор Леонтійович Вітко. Народився воїн 8 березня 1986 року. На початку травня 2024 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Загинув він 5 червня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області. Йому навіки 38 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 814 повідомлень про події та правопорушення, з них 172 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 130 адміністративних протоколів, з них 11 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 692 повідомлення від мешканців області.
Вогнеборці Хмельниччини ліквідували 9 пожеж. З різних причин тричі горіли житлові будинки, а саме пожежі виникли на вулиці Бурлуцького у місті Старокостянтинів та у селах Подоляни та Абрикосівка Кам'янець-Подільського району. 22 тисячі 180 квадратних метрів екосистем знищили мешканці краю під час випалювання сухої рослинності на відкритій території. Через потрапляння малокалорійних джерел запалювань на горючий матеріал горіло поза межами сіл Кузьмин, Шибена, Бальківці та Малиничі Хмельницького району, також у селі Слобідка Кам'янець-Подільського району та на вулиці Холодноярців у місті Хмельницький. Як повідомили в ДСНС області, на щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. У Чемеровецькому ліцеї номер 1 планують встановити сонячну електростанцію для забезпечення альтернативних джерел живлення будівель. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Зокрема, ліцей оголосив тендер на капітальний ремонт покрівлі частини навчальної та господарської будівлі з встановленням сонячних панелей. Очікувана вартість робіт – 1 мільйон 988 тисяч гривень. На будівлях планується встановити 95 фотоелектричних модулів. Крім того, для забезпечення альтернативного постачання живлення до мережі підключать гібридний інвертор. Варто зазначити, що у вартість робіт входить не лише монтаж та підключення обладнання для сонячної електростанції. Також будуть роботи з ремонту самої покрівлі та системи водопроводу. За даними «Прозоро», виконати роботи мають до кінця року. Однак зазначено, що планується встигнути до початку опалювального сезону. Дякуємо вам за увагу та вашу довіру. Ми ж прощаємось, але уже готуємо свіжу порцію новин. Тож побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».